Вчителі наші рідні, ви нас вчили жити, ваші слова ніжні, в серці будем завершити. Ваш дім був другою хатою, ваша любов.
Дозвольте нам вас привітати, всього вам найкращого в світі бажати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко, хай вам і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. Ми вчителям ми щиро ми всі вас вітаємо. Всього вам найкращого в світі бажаємо.
Дякуємо вам, вчителі, за наші мрії крила, за дні веселі, за дні святі, наша вдячність.
Зачепився за гачок паучок, загубив у лісі свій рюкзачок. Їжачок знайшов торбинку, а в торбинці паутинку і зв'язав її усю у клубок.
А маленькі діточки, кольорові квіточки, і пливе цікавих вовченята добрий білий світ. Колискова береги намалює сни, сни спокійні, циці, циці, країна,
Для мене, сонце для нас, кожним кроком ближче до щастя, в серці віють добрі слова, сонце небо скаже нам здравствуй, не вагайся, віру лива.
Ти будеш вічно молодий, бо поруч з тобою завжди будуть діти.
Ти будеш гарний душею і серцем, бо щодня даруватимеш своє серце дітям. Шляхетнішого від тебе нікого не буде на цьому світі.
Ти будеш безсмертним, тому що продовжиш життя у своїх учнях.
Але тут до колиски спустилася зла фея і злим голосом сказала.
Але ти вічно будеш перевіряти зошити, в тебе не буде вільного часу ні на що.
Нічого, проте він навчатиме майбутніх письменників та поетів.